Всім привіт! Знову я у лісі. Напевно, що це буде вже остання моя поїздка в ліс в цьому сезоні. Холодає. Приїхав я з Оксаною. Походимо, пошукаємо білих грибів. Я думаю, що-небудь та й знайдемо. Погода сьогодні, я б сказав би, щуча. Віталій пропонував, поїхали на риболовлю. Кажу, ні, я сьогодні буду вдома, а потім якось так спонтанно вирішили поїхати по гриби. Маслюк, але поїдений. А які ми сьогодні будемо брати гриби? Хотілося знайти рижиків, зеленушок. Ну, якщо будуть там білі бабки, ще що. Які ще є гриби? Які я збирав? Польські, не знаю, як Оксана скаже. Скаже, будемо збирати. Ні, то ні. А, сироїжка. І ось така перша знахідка. Виривай його. Такий <laughs> гарненький грибок. О. Ох, який.
Ну, такий ще і непоганий, я тобі скажу.
Тугенький, тугенький. Шляпка. Ось такий гарний. Ну.
Ну-ка, ще є.
Давай ще походимо, подивимося, може ще буде. Виріс гриб. Білий гриб. Оксана знайшла дві рашочки.
Ну, ще думаю,
Гриб-моховик. Ну це їстівні, але ми такі гриби не беремо.
що там?
Ти вже ж ні, не поганка.
Поганка яка.
Польські є, але переростки і поїдені. Молоденьких не бачу. Хоча ось є. Ось є, дивись, Оксана, молоденькі, польські, глянь.
Молоденькі такі ти не творила.
І що робити зими? Берем.
Да.
Каже, що беремо. Ось іще. Ось іще польський. Угу. Вон, бачиш.
Там якісь
Подивись, який білий.
Я побачила.
<laughs>
Я ситі подивилася.
О, <laughs> оце він.
Капець, ну я вообще в шоке. Ну я только что пройшла.
Нога яка. Яка шляпа. Уху, оце він.
Ось метра немає просто. Як можна не побачити такого гриба?
Не знаю.
Я тоді взагалі мовчу. Тоді що можна шукати?
<laughs>
Що тоді я шукаю?
Який здоровий. Білий це білий. Просто він порепався, тому що, ну, може, чи влага, чи від старості.
Це такий, що
Ну, це такий, що він.
нікуди нам не годиться.
Ні, ну чого смажить.
Ні, може
Ну, хай тоді.
він не всіх люблю.
Ну, все одно сам факт, що він тут виріс. Біленький. Хай залишається. Що то, польський красивий.
Ой.
Угу, який. Є грибки. Небагато, але є. Ну тут і ліс. Тут кожен день хтось проходить. Тому гриби маскуються в листі. Оцього Оксана не помітила, я помітив. Підосиковиків вже не буде, тому в такому лісі не затримуємось, йдемо далі. Сосняки. Ну, зараз як? Зараз те, що виросло, вилізло тиждень тому, воно ось підросло. Ну, польські лізуть молоденькі, їх можна збирати. А от по білих молодих ще ми не знаходили. Не знаходили, ну, це ж таке. Ще б хотілося знайти, як їх звати, рижиків. Шкода, але не білий.
Польський ставить.
Польський. Польський.
О, <laughs>
Ось він. Ось він. Зривай. Чи давай я, чи як хочеш. Ти диви, який гарний. Ось він нас чекав. Біленький. А я подивлюсь.
красиво.
Покажу його на камеру.
Ну, такі молоденьких нема, такі вже здорові.
Ну, це такий тугенький.
Ні, тугенькі зовсім.
Подивись, який був білий гриб величезний. Але він уже реально. О, це білий гриб був.
Ніхто його не знайшов.
Так, ніхто не знайшов, він просто вже згнив. Але може де буде поряд ще якийсь. Давай дивитись.
Заїхали подивитись рижиків. Дивіться, який білий. Ах. Ну, я не знаю, ніжка тверда і шляпа тверда. А це, подожди, що це?
Ну,
Ну це польські. А це білий такий. Будемо брати? Давай беремо. А ну, зріж корінець.
куди його? Я нікуди не приміну.
Ну, берем. Як це нікуди не приймеш? Може пожарить. Дивись, не червивий. Каже, я нікуди не приміню.
Бачу, що я не можу це не пользуватися. Не треба молодий.
Давай ще походимо. Так що я розказував, поїхали ми, оце ж приїхали дивитись рижики, а їх немає. Зовсім. Ось іще білий переросток поганий. Тут я десь більше тижня тому збирав білі гриби, а ось вони ще наросли і ніхто тут не був, походу. А ось вона зеленушка, я не знаю. Оксана, зеленушки берем? Зеленушки. Ну давай брать, може, якщо що, то в розсолі їх, якщо ще сьогодні будуть зеленушки. Будемо брати зеленушки. Одна. А решта ще, напевно, не вилізли. Два, да здоровенні які, капець. І що це? Ну це хіба що на сушку. Ось здоровенні, як картузи один. Ось другий сидить. Ну це поганий, напевно, вже. Попереростали білі. Поганий буде, я думаю. А?
Поздно ми приїхали, так?
Не знаю. Хіба на сушку. Такі брать, ну він вже як цей.
Ну, забери менше десь.
Ну це поганий, а це ще, ось, бачиш, трошки кріпший. Ой, туди його. А ось дивися, що за гриби ростуть. Це зеленушки. Отак розкриваєш, а вони ось тут, прям тут як тут.
А, ну да, та я такі буду.
Так давай збирай <laughs> зеленушки. А тут їх повно. Дивися скільки. Давай різать.
Повна банка.
Ось іще, я тут ішов, не бачив їх. Ось вони.
А їх треба так зрізати, одні шапки чи ні?
Ну, трошки ножки, щоб були. Давай віддільно поріжемо відро їх зараз. Оце твоє.
Да.
Дивись, там топчеш, у них скільки, ось їх скільки.
Хватить з тебе. Топчеш, аж де мені стоять, як вони ростуть везде.
О. Оце та знахідка яка. <laughs> Нема більш білих. Ішов. Он який гарний білий сидить. Дивися, оце вже.
Що ви мене
Глянь який. О, оце він. Недаром сюди пішли, недаром. Я ж казав, що тут будуть вони. 26 жовтня. Такі гриби. І знову величезний...
Папара.
Де?
Ото агні.
І знову величезний білий гриб. Білий? Білий. Да? Да він. О, який.
А це білий, так?
До білий, то білий. Дивись. Звісно, що білий гриб. Ну а як?
Ну да, білий. Ну так є. Привикла маленьких собирати, так я знаю.
А ну, покажи мені ближче.
Таке. А ти не побачив тут?
Ні, того я не побачив. Тому що я побачив оцього, обріж цього.
Стояв коло його ногою.
Який гарний грибок. Нормальний. Давай. Відро білих, правда ж білі здоровенні. І знову зеленушки. Пішли далі. Це не білий, це тут.
Маслюк великий.
Це не білий, маслюк.
Маслюк.
Я думаю, що маленьких грибків, білих грибків, зараз в лісі вже й немає, вони не ростуть. А якщо вони й ростуть, то їх нереально побачить. А от нормальних видно, от як зараз. Дивись, Оксана. Дивись. І ще один. <laughs> Ось так.
А я дернахульку собираю.
Ось такий грибок. Польських грибів ми вже беремо мало. Так, десь там якогось молоденького. Ось іще зеленушка сидить, яка велика. Але чомусь одна. Давай відро. Хоч би таке відро назбирати зеленушок, щоб їх потім засолити. Ну буду, треба ось іще. Треба просто ходити дивитися.
Знову прийшли пізно. Білого грибка з'їли жуки. А ну ж дивимося ще де буде. От я чув, що він тут може бути. Прям по запаху, як ото собака. Нюхаєш. Ідеш, є таке відчуття, що буде гриб. Один гриб. І той поїдений. Знову. Ну, це ще на сушку піде. Знову переросший, але не червивий. Поряд більше немає нічого. Немає. Опеньки переростки. От такі здоровенні. Тут їх насіялось багато. Опеньок і там, і там. Молодих немає, а одні переростки. Так, це білий.
Це вже все.
Покажи.
Ну, на сушку можна забирати.
Давай. Не червивий. Правда, поїдений.
Така блін.
Давай, наверное, його ставимо.
Давай, мамка скаже, що я приведу.
Знову білий, знову поїдений. Зеленушечки.
Ой, блін.
Там.
Угу. Ну, тут же все.
Угу, ось.
Ти зеленушку шукала.
Ріжемо зеленушки, і тут під листячком сидить молоденький білий гриб.
Ой,
Який під дорогою.
ну як він, звісно, з'їдений трохи, ну.
Нормальний.
Ну, теж така собі.
Кидай.
Бо його раніше тут знайшов. Ага, таке.
Оце це білий був. Ну підожди.
Білий?
Ні, це бабка. Це бабка.
Бабка така ж уже вона така.
Ну, така ж.
І он диви ще одна.
Да, і яка. І ще й бабки лізуть.
Ну вона вже така накрита, і он дивися.
Вон третя. Та це вже все, це як
Тож ви тоді тут пройшли? Ні.
рядовки ростуть кругом. Починається аж звідти і отак іде, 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 іде і закручує. Отак от.
Ну, да, потім не люблю рядовка, не видно.
Іди сюди ось. Тут зеленушок повно.
Он починаю оттуда. Я йшов, йшов і подивіться, якого пропустив білого гриба.
Капець, це ж хорошо понятно.
На дорозі, отак Оксана йде ззаду мене і ось я не знаю, як я його пропустив.
І ззаду. Так само, як і я того не побачила.
Ну виривай його акуратно, нога там товстенька. От одрізай.
Таке побачив. Ага.
Ріж, нормальний, не червивий. Я ж казав, що десь будуть білі гриби ще.
Да, який ти пропустив.
Я думаю, що цей хоч і старенький,
Я білий, да?
але білий. Ну, забираємо. Ага, може ні, стоп. Не знаю. Ну, сушить. В сушарку можна. Посохне.
Ти залежить, що мамка викине такого.
Не знаю, побачимо. Ні. Викинемо.
Мишкам.
Хоча він нормальний, просто водою напитаний. Рижик.
Один.
Один. А ось зеленушки. Ось, ось. На білого схожий. Та він і є.
Є такий напитаний. А, нога струхла.
Ой.
Точно трухла.
А, червивий.
Да, червивий.
Черв'яковий. Угу. Ну ще давай дивитись. Є. Є. Ось він. Грибок.
А, ну.
На.
О, це хороше.
Це гарний буде. Тугенький.
Угу. Все
О, це рижик. Ого, який.
Було б їх, да, трошки більше.
Було б. Да нема. Один. Один всього. Більше немає рижиків. Дощ пішов. Скоро будемо їхати додому. Зараз до машини дійдемо і поїдемо додому. Тому що вже відра повні, відро зеленушок, тут білі, трошки польських. О, ще рижик. О.
А ну, ще.
Та то ж дивися, не знаю, чи рижик, але це точно рижик.
Це ти подивишся, ось подивись.
А той. А вони.
Ото я не знаю. По-моєму, не він чи він.
А це вони рижики. Це вони. А оце це якась поганка. Ось іще. Тут 3 чи 4, 5. Дивися. О, вони. 5 штук. Ну, правда, два якісь вже водянистих. Пощастило в одному місці знайти вон скільки рижиків. Зверху вони лежать. Ну, десятка півтора. Теж на просіці. Нікуди в ліс не заходимо, йдемо так по просіці і ростуть рижики. Пощастило, тому що ми ось скільки ходили.
Глянь.
І ще рижик. Він. Ого, пропустили якого.
І ще й навіть ніхто не розтопкав його.
А ну подивись, він не червивий хоч. Ну переверни ж. А ну стой. Ще відрізай.
А, черви, черви.
Червивий, там черв'яки. 1, 2, 3, 4.
А мені тебе заклад.
Ось де 5. Тут десь я бачив 6. Ну, поки що все. Все, закінчили ми збір грибів. Майже 2 години, ну, десь 3 години в лісі ми. Небагато, а гриби є. І рижики є, і зеленушки, і польські, там під низом вже не буду діставати. Я вже показував їх білі гриби, великі, гарні. Ну, грибів вистачає. Я казав, що це останній раз в цьому сезоні поїхав по гриби. Хто його знає, може ще зберуся і поїду, щоб пошукати рижиків, зеленушок, білих. Ну, нам в лісі сподобалось. Якщо вам відео сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, підпишіться на канал. До зустрічі!